Ну що, всім привіт! Це друге відео на нашому каналі. По традиції починаємо ми його на нашій зоні, на нашій зоні чану. І в цьому відео я б хотів показати вам, глядачам, можливо, ви мені в цьому допоможете, зробите репост, зробите поширення. Хочу, щоб побільше людей дізналось про наше селище. Зараз в ньому проведу вам екскурсію невеличку на нашому готельному п'ятачку. І в цьому відео я покажу вам е, ділянки, які продаються, готелі, які продаються, будинки, які продаються. Можливо, можливо, я вірю в силу Фейсбука, можливо, через Фейсбук ми знайдемо якихось інвесторів, які захочуть інвестувати в наше О Т Г, які захочуть тут розвивати туристичний бізнес. Потенціал нашого селища є дуже великий, але для цього потрібно інвесторів. Потрібно людей, щоб купили образно готель, не працюють, ну, закритий на даний момент, щоб його відкрити. Будинок, щоб купили, щоб будинок не стояв, щоб в ньому хтось жив або, можливо, здавали його для туристів. Тож, зараз я швиденько вам зроблю екскурсію на нашому цьому готельному п'ятачку. Якщо можна, від вас поширення, показую вам зараз ще швиденько річечку. Після дощу у нас вночі був дуже падав дощ, річечка піднялася. Тож зараз ми підійдемо до річки. Показую вам річку після дощу і швиденько пробігаємося по ділянкам. Перший варіант для купівлі ділянок, я думаю, на мій погляд, під садиби або під якісь приватні будиночки невеличкі для туристів. Гарно підійшла би локація з тої сторони річки. Там є окремий заїзд, там нема дороги, але в принципі, якщо там купити участки і побудувати, там, думаю, дороги не проблема буде зробити. Там ці ділянки, я думаю, можна договоритися. Ця ділянка продається, це сто відсотків. Слідущі ділянки, якщо буде бажання, ми дізнаємося вам ціни, дізнаємося, хто продає ділянки. Це все мені скинуть, я постараюся все в одному відео вам показати. Ну що, ми переміщаємось на локацію, яка є під продаж теж, якщо я не помиляюсь. Це лікувально-оздоровчий комплекс «Форель», який вже дуже багато хто впізнає, на якому багато хто був раніше. Він продається, він дуже знаходиться в хорошому місці, от в такому лісі. В нього є два окремі заїзди, я вам зараз їх покажу. Тож, в принципі, можливо, когось зацікавить і цей варіант. Так, він не дешевий, але, в принципі, як то кажуть, на кожен товар свій є покупець. Можливо, когось це зацікавить. Зараз ми переміщаємося назад і йдемо на інакшу локацію. Так, ну що, ми переходимо на задню частину Цієї турбази Форель. Зараз показую вам, в якому місці вона знаходиться. Там ліс, там ліс, кругом, кругом дерева, смереки. Величезна територія, величезна будівля, п'ять поверхів. Раніше, якщо не помиляюсь, можна було розмістити тут до ста п'ятдесяти чоловік. Величезна кухня, там є е, кухня, величезна столова на двісті чоловік. Воно все вже закинуте, але в принципі відновити при бажанні, при, якщо вкласти багато грошей, це все можливо. Головне, щоб було бажання. Так, слідуюча локація у нас під продаж — це готель Екстрім. Готель, в принципі, це взагалі окремий варіант. Тут все готово, тут номера готові. Тільки купляєш, відкриваєш двері, як то кажуть, заробляєш бабки. Продається оцей от готель, продається оця от баня. Місце взагалі шикарне. Поруч підйомник, готель мережевий Рейкарц, один, готель зразу через підйомник слідуючий, потім за цим готелем іде наш готель. Гарне місце теж, тенісний корт, річка, все, все є, гарне місце, рекомендую. Слідуюче місце у нас це будинок, який позаді мене теж продається. Зараз перейдемо всередину, я вам поближче покажу, що там всередині. Величезна ділянка будинку теж. Е, будинок готовий повністю, нові меблі, все нове, тільки купляєш, поселяєшся. Все. Один участок на про... прямо біля цього будинку, що продається, теж на продаж, готовий з берегоукріпленням. Можна починати строїти, газ є, все є. Е, ділянка навпроти теж продається. Кому цікаво, пишете, я контактую з власниками. Говорите напряму, договарюйтесь про ціну. Дивіться, тут участок теж хороший. Можна договарюватись. Центральна дорога, хороша дорога, центральне освітлення, газ прямо тут біля дороги. Територія, річка. Кому цікаво, пишете. Переміщаємось на наш чан і хочу вам подякувати, хто додивився до кінця, можливо, хтось поширив. Це я показав тільки ті участки, які знаходяться тут біля нашого готелю. Ще є дуже-дуже багато участків, ну, в самому О Т Г. То, можливо, хтось шукає, де побудувати якусь садибу, можливо, хтось шукає, де побудувати якийсь будинок під дачу. Дуже рекомендую наше О Т Г. Приїдьте, подивіться. Я думаю, ви не пожалкуєте, вам тут сподобається. Захочете, побудуєте собі тут садибу, захочете, побудуєте дачу. Дуже місце має перспективу, але для того, щоб тут почали всі будуватись, потрібно, щоб про це місце дізналися чим побільше людей. Тож, я всім вам дуже дякую. До наступних зустрічей.